Ласкаво просимо до лідерського подкасту Крега Грошела. Я дуже вдячний, що ви виділили для мене трохи часу. Ми розпочинаємо другу частину теми, яка називається час настав, і поговоримо про тайм менеджмент Ще раз дякую за те, що ділитесь подкастом. Наприкінці цього випуску я залишу вам кілька запитань і дуже сподіваюся, що ви поставитеся до них серйозно. Важливо не лише слухати інформацію, але й застосовувати. Тому, якщо ви бажаєте пройти матеріал із членами команди, волонтерами, іншими людьми, з якими ви працюєте, навіть зі своєю сім'єю, і обговорити ці питання разом, думаю, вони будуть корисними для того, щоб зробити нас усіх ще кращими лідерами. У продовження розмови про запитання, я б хотів. Розглянути кілька з надісланих перше запитання від Дерека Северсона. Дерек поставив дуже гарне питання: як мені перейти від ролі працівника до ролі керівника в моїй організації? Як мені перейти від виконавчої до керівної посади в моїй організації? Це чудово, Дереку, що ви хочете розвиватися, і оскільки я нічого не знаю про вашу організацію, мені дуже важко відповісти відповідно до ситуації. Але я поділюся з вами деякими думками, які сподіваюся будуть корисними. Багато людей сказали б, що вам потрібно демонструвати кращу успішність на роботі. І я я думаю, що це чудовий початок. Завжди хочеться стати ще кращим у своїй справі, але я б порадив дещо інше. Не просто покращуйте свої результати, а змінюйте те, як ви думаєте. Я вважаю, що це дуже важливо, якщо ви хочете бути лідером. Лідерство це не стільки про те, що ви робите, скільки про те, як ви думаєте. Коли я працюю з командою, одна з найбільших змін у мисленні, яку я хочу досягти, це щоб вони думали як підприємці, а не як наймані працівники. Наприклад, щотижня, коли мої діти грають у футбол, після тренувань ми часто перекушуємо у фастфуд ресторанчику у Subway. Одного разу там був хлопець, який просто несамовито працював. Дбав про кожну дрібницю. Коли його не було, я спостерігав, як інші роблять нам сендвічі. І цей хлопець був найбільш старанний. Тож я просто підійшов до нього і запитав. Скільки у вас своїх франшиз Сабвий? Він подивився на мене і запитав: звідки ви знаєте, що я власник? Все тому, що працівники не переймаються так, як ви. Час від часу буває, але досить зрідка. І він відповів, що в нього п'ять таких закладів, а також магазин вина. І серйозно, це просто кричало мені, що цей хлопець працює не як найманий працівник, а як власник. І це було видно з того, як він думав про заклад і про те, що він робив. Тому нам варто думати саме як підприємець, а це зовсім інший спосіб мислення. Я назву кілька Дмінностей найманці, як правило, працюють на бізнес, і знову ж таки є чудові робітники, я їх не критикую. Та все ж вони працюють на бізнес, а власники над бізнесом. Ось різниця. Вона у тому, як ви думаєте, зазвичай працівники витрачають гроші. Власники ж інвестують гроші, тобто свідомо не витрачають кошти своєї організації, а вкладають їх туди, де вони принесуть прибуток. Це інше мислення: вкладати в речі, які сприяють розвитку і впливатимуть на життя людей. День працівники зазвичай хочуть знати, що це дасть їм, розумієте? Але ті, хто мислять як власники, запитають, що це дасть бізнесу, що це дасть організації, що це дасть служінню. Тому для того, щоб змінити спосіб мислення, я завжди рекомендую: знайдіть того, хто буде на 5-6 кроків попереду вас. Не просто хтось, хто на крок попереду вас, тому що вони будуть давати вам підказки, але знайдіть когось, хто на 5-6 кроків попереду вас. Вони дадуть вам те, що я називаю даром дезорієнтації. Щоб ви подумали, вау, я ніколи не дивився на це з такого боку. Тому шукайте когось, хто суттєво вразить вас і допоможе побачити речі в абсолютно іншій перспективі. Знайдіть когось, хто значно випереджає вас у тому, чим ви хочете займатися. Видається незначним, але це справді важливо. Вам слід дізнатися, про що вони думають, що вони бачать, і зрозуміти, що їх хвилює. Тоді побачите, що лідер думає про речі, про які звичайний працівник не думає, бачить те, чого той не бачить. Лідера хвилює. Люють речі, про які не турбується найманий робітник, ціллю є навчитись мислити масштабніше, дивитись ширше та турбуватись більше. Послухайте уважно: ми мислитимемо масштабніше, дивитимемось ширше і турбуватимемось глибше. Важливо мислити масштабніше, тому що наші думки визначають те, ким ми станемо. Необхідно дивитись ширше, тому що наше бачення визначає, куди ми можемо піти самі або повести організацію. Та чому важливо турбуватись більше? Тому що те, про що ми дбаємо, визначає, що нам можна довірити. Я хочу, щоб члени моєї команди мислили масштабніше, дивились ширше та турбувались більше. Коли їх хвилює те, що й мене, я можу їм довіряти. Коли вони починають бачити те, що і я, вони можуть допомогти розвивати організацію. Дереку мені подобається ваше запитання. Сподіваюся, вас підвищать до керівної посади. Скот питає, як ви поводитесь із пасивною людиною, яка не має пристрасті до вашої спільної діяльності? Як керувати невмотивованою пасивною людиною? Скотте, у мене для вас дуже погані новини. Це дуже нелегко. Хоч це реально вмотивувати людину, яка не є такою сама по собі. Я б запропонував вам почати із питання, чому це була б чудова назва для книги. Власне, це і є назва книги Саймона Сіника. Він каже. Почни із чому допоможіть їм зрозуміти, чому те, що вони роблять, є важливим. Поясніть, чому те, що ви робите, має значення. Покажіть, чому те, що вони роблять, має значення, тому що люди можуть працювати заради що, але віддадуть своє життя заради чому. Тому, коли вони роблять щось правильно, скажіть: ось чому те, що ви зробили, має величезне значення. Коли ж вони помиляються, говоріть: слухайте, я буду чесним, ось чому те, що ви не зробили, коштувало нам значних втрат. Ми намагатимемося робити все можливе, щоб допомогти їм зрозуміти, чому те, що вони роблять, дійсно має значення. І сподіваємося, що ось це чому буде їх мотивувати. Саме тому, коли ми наймаємо на роботу, ми завжди намагаємося брати не просто розумних, а й працьовитих людей. Мислителі це добре, але виконавці краще. Саме таких людей я наймаю. Енді Стенлі каже, що легше навчити виконавця, ніж мотивувати мислителя. Закарбуйте це в пам'яті. Легше тренувати працьовиту людину, якщо вона вже щось робить, ніж мотивувати розумну, яка лише володіє знаннями. Я наймаю тих, хто налаштований на роботу. Не вмотивованих працівників краще перевести в інший відділ або звільнити, тому що лінивий член команди негативно впливає на всю організацію. І якщо ви, як керівник, не можете впоратися з такою людиною, то проблема не в ній, а у вас. Дякую за питання. Я сподіваюся, що ви впораєтесь. Отже, зробімо огляд минулого випуску, де ми говорили про керування часом, і перейдімо до другої частини випуску під назвою Час прийшов. Та продовжимо говорити на цю тему. Перша ключова думка минулого випуску: якщо ви хочете мати міцний шлюб, виростити вольових і дисциплінованих дітей та очолити успішну організацію, що шанує Бога, ви маєте навчитися мудро керувати своїм часом. Результатом поганого керування часом є те, що керівники, які мають добрі наміри, постійно дозволяють терміновим справам переважати над важливими. Тож ми зробимо дві речі: перше, внесемо свої цінності в календар, і друге, скажемо ні багатьом дрібницям, щоб сказати так кільком важливим речам. Перше, ми вносимо наші цінності в календар. Мудрий менеджмент часу не означає, що ви робите як найбільше. Це означає, що ви робите більше того, що є найвагомішим. Різниця між цінностями, які ви сповідуєте, і життям, яким ви живете, дорівнює розчаруванню, яке ви відчуваєте. Ми вносимо найважливіші справи в календар календар першими ми відмовимо багатьом дрібницям, щоб прийняти кілька справді важливих речей. Перешкодою на шляху до наповненого життя для більшості з нас є не брак відданості, а надмірна відданість. Тому ми не будемо себе питати, чи можемо ми це зробити, але чи мусимо ми це зробити і обиратимемо важливі справи, які мають найбільшу вагу. Гаразд, продовжимо тему. Третій пункт про те, як нам розумно розпоряджатися своїм часом, і мені надзвичайно подобається ця думка. Дякую за перегляд! Отже, ми створюємо собі те, що я називаю штучними дедлайнами. Вони потрібні нам для підвищення ефективності. Що таке штучний дедлайн? Ну, це власне і є те, як воно звучить. Розумієте? Ми створимо дедлайн, який не є реальним, але ми ставитимемось до нього як до дійсного. Чому це допомагає? Тому що багато людей нерішучі. Один із членів моєї команди був таким, і я запитав його, чи він вважає себе нерішучим. І знаєте, він відповів і так. Tak, i nie. Звичайно, відповідь була не потрібна. Він навіть не міг на це запитання відповісти. Тому нам варто встановлювати штучні дедлайни, які випереджатимуть реальні, і це змусить нас бути більш рішучими та активніше братися до роботи. Дозвольте, я поділюсь прикладом. Я проповідую кожен вечір суботи та у неділю. І технічно моя проповідь повинна бути готова до вечора суботи. Але я встановив штучний дедлайн, який для мене став реальним із початку існування нашої організації. А саме до Біду середи, моя проповідь має бути готова. Це не залежить ні від кого, крім як від мене. Чому для цього є багато причин, але найбільше полягає в тому, що я буду дуже неефективний в інших сферах життя, поки не допишу проповідь. Як тільки це зроблено, я можу забути про час на її підготовку. Усе тепер я можу приймати рішення, тепер я можу допомагати людям. І тому цей штучний дедлайн, який не є актуальним для когось іншого. Є таким для мене. Якщо ви можете виконати завдання за 30 днів, але ви вирішили вкластись у 15, Це змусить вас бути ефективнішими, і ви справді працюватимете швидше. Ось що я помітив: коли я ставлю дедлайн, люди працюють набагато швидше. Наведу трохи шалений приклад. У нашій організації ми приймаємо рішення, яке я називаю кидання монети. Часто люди відкладають рішення на дні, тижні чи навіть місяці. Хоча в глибині душі вони вже знають, що робитимуть. Тож я іноді кажу: ви візьметесь за цей проєкт або дасте змогу комусь іншому його зробити. І я не певен, що мені потрібно молитися про те, щоб ви добре подумали. Я підкину монету, і коли вона впаде, ви скажете мені, так чи ні, монета злітає в повітря. Пуф пуф. Людина панічно дивиться, як монета підіймається, як вона починає падати і відповідає: Так, я це зроблю. Розумієте, що вони роблять? Вони щойно прийняли рішення, яке швидше за все прийняли б через три тижні, але вже зараз вони знають, і їхнє серце підказує їм, що це правильно. Я просто встановив строк і змусив їх прийняти рішення дуже швидко, як би божевільно це не звучало. Так, це трохи шалено, можливо, трохи жорстоко, і я це чудово розумію. Але визнаймо, це змушує людей приймати швидкі рішення. Ви завжди будете хотіти цього, але бувають випадки, коли вам просто потрібен штучний дедлайн. Подумайте про наступне. Я називаю це принципом відпустки. Уявіть, що наступної середи ви їдете у відпустку туди, куди завжди хотіли поїхати. Але робота у вас із понеділка до п'ятниці, і її потрібно виконати. Якщо ви їдете посередині тижня, що станеться? Вжух, як за помохом чарівної палички, ви встигнете виконати всю роботу до середи. Як вам це вдалося зробити? Ось вам і відповідь: штучні де дедлайни допомагають вам зробити три речі. По перше, вони допомагають швидше приймати рішення. Ми щойно про це говорили. Якщо вам потрібно зробити все до середи, ви вже в процесі, приймаєте рішення. По-друге, це змушує вас делегувати роботу іншим. Наприклад, хтось інший може це зробити. Я маю час лише до середи, тому я це делегую. По-третє, це тренує вас відкидати те, що ви не повинні робити в першу чергу, розуміючи, що це зараз не в пріоритеті. Штучні дедлайни змушують приймати рішення. Рішення швидше делегувати те, що можуть зробити інші, скасовувати те, що ви не повинні робити. Що стосується мене, то після роботи я щодня ходжу в спортзал. Мене запитують, як ти все це встигаєш, крегу запевняю, що із жорстким дедлайном я працюю ефективніше ніж якби встановлював його на день. Якщо я просто скажу, що буду працювати, поки не зроблю все. Я ніколи не зроблю все. Я працював би до шостої, шостої, тридцять, сьомої. Я не був би таким швидким, не був би настільки зосередженим. Але цей штучний дедлайн тренує мене. Він підштовхує, дає мені змогу думати швидше, делегувати та відкидати неважливі речі. Я набагато краще справляюся із жорстким дедлайном о 3.45, ніж із відкритим дедлайном. І незабаром завдяки цьому я отримую кращі результати з меншими зусиллями. Я засвоїв цей урок, коли проходив семінарський курс під назвою Біблійна археологія. Цей курс дав мені добрячого стусана. Ми повинні були читати одну книгу щотижня, а потім професор ставив нам одне запитання. Отже, одне з занять вже тривало близько 20-25 хвилин, і він сказав: Зараз одне запитання з книги для Джона і одне для Крега. Перший тиждень я загруз в тій книзі, читав кожне слово, але запанікував і таки не зміг відповісти. На другий тиждень я прочитав усю книгу слово в слово, яке він і просив, і знову не відповів на запитання. Хлопець, що сидів поруч зі мною, відповів на обидва, і я запитав його, як це йому вдавалось. Він запитав: ти читаєш всю книгу? Звичайно, адже потрібно правильно відповісти на запитання. Він сказав: ні, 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 ти потонеш у деталях і не зможеш осягнути центральну думку. І продовжив: Для мене дієво читати перше речення кожного абзацу, тому я розумію головні ідеї. Я майже не докладаю зайвих зусиль і досягаю бажаного результату. Що ж я вирішив спробувати, тому що втрачати було нічого. Ож, наступного тижня я прочитав лише перші речення кожного абзацу, і вгадайте, що до кінця семестру я відповів на усі запитання. Я не зациклювався на деталях, мої думки не розбігались, я вловлював основні концепції і як наслідок отримав кращі результати з меншими зусиллями. Те ж саме стосується і проповіді. Упродовж багатьох років я робив те, що я називаю. Переварював проповідь, іншими словами, я зациклювався на кожній дрібниці. Зараз я витрачаю більше часу на підготовку свого серця і менше часу сиджу перед комп'ютером. Я докладаю менших зусиль і отримую кращий результат, оскільки моє серце більш навантажене ніж мій розум. Коли воно підготовлене, я можу краще сприймати свої думки та виконувати роботу. Який висновок із цього всього нам слід створювати штучні дедлайни, щоб підвищити ефективність. Ми отримаємо кращий результат із меншими зусиллями, і це може відіграти велику роль у команді. Отже, номер три ми створюємо штучні дедлайни, щоб підвищити ефективність. Четверте, це надзвичайно важливо. Споряджайте інших, наче від цього залежить ваше майбутнє, тому що так воно і є. Розумієте, як ми керуємо своїм часом через надання повноважень іншим, тому що від цього залежить майбутнє? І я зроблю один, два або три подкасти про споряджання інших, тому що це завжди ключ до лідерства, і ми повинні робити це правильно. Я чув, як багато років тому Джон Максвел сказав, що якщо хтось може зробити щось на 80% так само добре, як ви, дайте йому це зробити. Я абсолютно згоден із Джоном, і я б навіть сказав, що зараз на більш зрілому етапі лідерства я пішов трохи далі, ніж Джон. Я б сказав, що якщо хтось може зробити це на 50 або 60% так само добре, як ви, то дайте це зробити. Якщо вони можуть зробити це хоч наполовину, як ви, і мають значний потенціал, дайте їм можливість розвиватися, тому що із часом той, хто має потенціал, може почати з 50-60, але у постійності досягти 110% у порівнянні з вами. Не бійтесь делегувати повноваження. Часто виникає проблема з тим, як люди делегують повноваження. Я вже говорив про це раніше, але це дуже дуже важливо. Просто дати комусь щось зробити не найкращий спосіб делегувати поділюсь двома думками: якщо ви делегуєте завдання, ви створюєте послідовників. Наприклад, постав стільці ось так, перевір цифри у такий спосіб, скажи цим людям зробити це саме так. Зробіть це ось так. Вловлюєте, що ми робимо? Ми створюємо людей, які виконують накази. З іншого боку, якщо ви делегуєте повноваження, то створюєте лідерів. Тут є велика різниця. І я хочу, щоб ви подумали про це. Приклад буде таким: я хочу, щоб ви взяли цей проєкт і його реалізували. Я хочу, щоб ви провели дослідження і принесли мені рекомендації. Це зовсім інше. Розумієте? Делегуванням завдання створюють послідовників. Передаванням повноважень створюють лідерів. І це дуже важливо. Ви ніколи не зможете залучити, зростити та зберегти хороших лідерів, якщо не дасте їм можливість вести за собою. Нас часом запитують, як знайти чудових лідерів. Їх потрібно не шукати, а зрощувати. Як зберегти хороших лідерів? Дозвольте їм вести за собою. Якщо наділяти їх повноваженнями, вони мають змогу працювати самостійно і зростати. Ось ключ до того, щоб зберегти хороших лідерів. Дозволити їм рухатись. Отже, коли організація зростає, ви, як лідер, не мусите робити більше. Погляньте, ви насправді робите менше, усвідомте це в цьому полягає менеджмент часу. Ви робите менше, але та менша частина має більший вплив на вашу організацію. Минулого разу ми говорили про список антисправ це дійсно дуже важливо. Ви маєте додавати щороку від трьох до п'яти речей, якщо не більше, до свого списку не робити. Делегуйте, наділяйте повноваженнями, відмовляйтеся від того, що не має значення. Не потрібно робити більше, але потрібно, щоб ваше менше мало більший вплив. Найкращі організації не намагаються зробити все. Вони роблять кілька речей, але роблять їх дуже добре. Якщо хочете, щоб ваша організація була надзвичайно ефективною, не продовжуйте додавати і додавати, а залишайтеся в межах своєї золотої середини і робіть те, що приносить найбільшу користь. Запитайте себе, що ви можете інвестувати в цю організацію, що принесе максимальний вплив і максимальну користь. Тож зробімо підсумок. Третя порада була такою: створюйте штучні дедлайни, щоб підвищити ефективність. Що мається на увазі? Ми приймаємо рішення швидше, делегуємо те, що можуть зробити інші, вилучаємо речі, які не мусимо робити. Ми наділяємо інших повноваженнями, відпускаємо і дозволяємо їм вести за собою. Якщо делегувати завдання, то створимо послідовників. Якщо делегувати повноваження, то виховуємо лідерів. Отже, запитання, які ви можете обміркувати з командою або самостійно. Перше, який штучний дедлайн ви можете встановити, щоб підвищити продуктивність та ефективність? Подумайте про це. Можливо, це буде більше ніж один дедлайн. Це не обов'язково повинно бути щось, як моя підготовка проповіді до. Середи можливо, я виїжджаю о четвертій годині, або беру вихідний, або ще щось. Друге запитання: які три речі ви можете делегувати? Що саме можете делегувати? Кому і коли? Це дуже важливо. Ви уповноважите інших людей, вони стануть ще кращими, отримають більше підтримки, звільнять ваш час для того, що ви робите найкраще, що приносить найбільшу користь вашій організації. Назвіть три речі, які ви можете делегувати. Кому саме і коли? Третє перегляньте, що з того, що ви робите у вашій організаційній структурі, втратило ефективність і потребує кардинальних змін або ліквідації. Що у вашій організаційній структурі ви все ще робите, але воно втрачає ефективність. Можливо, це не прибутково, можливо, це не приносить результату, що б це не було, але це потрібно кардинально змінити або швидше за все ліквідувати, або зупинити. Пам'ятайте, люди будуть послідовниками справжніх, а не надмірно правильних лідерів.